Внаслідок ворожого удару 2 березня по житловому будинку ворожий шахед влучив у житлову будівлю. Загинуло 12 осіб, із них п'ятеро дітей. Ми пам'ятаємо цю трагічну дату нашого міста. Але життя продовжується, і ми зобов'язані забезпечити житлом всіх, всіх людей. На зараз всі, хто звернувся за допомогою єВідновлення, отримав житло. Також люди, які звернулися за компенсацію, отримали цю компенсацію. Це права частина. Сьогодні ми провели таку інспекцію, подивилися, що у нас, як працює управляюча компанія «Клевер», які обставини на об'єкті. І за тривалості будівельних процедур це ми робимо не так швидко, тому що треба зробити експертизи, треба зробити проекти, і далі ми будемо працювати над тим, щоб посилювати стіну. Але на зараз повністю відремонтований під'їзд, також відремонтований дах. Роботи стали можливими за допомогою наших партнерів, благодійних фондів «Дотягнись до неба», «Ранок Відродження», 10 квітня, а також УВКБ ООН. Я дякую нашим партнерам за допомогу матеріалами. От спільно ми зробили цю роботу.